Доброго дня, люба моя малеча! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Надії Красоткіної «Планета Земля». Тепер мені землю цікаво вивчати, і виникли в мене питання свої про нашу планету. Я все хочу знати. Відкрийте, будь ласка, секрети її. Земля має форму кулясту знайому. Всередині жар, наче сонце горить, там всі речовини у стані рідкому, і все це в ядрі безперервно кипить. Тверда оболонка його огортає, або літосфера навколо ядра, частина, що зверху її покриває, на нашій планеті земна є кора. В корі є западини дуже глибокі, там води, озер, океанів, морів. На материках є ще й гори високі, великих багато малих островів. А де ми живемо, дозвольте спитати, бо сумніви є до цієї пори. Людина і звірі, жуки і пернаті живуть на поверхні земної кори. Тут люди вирощують різні рослини і плавають в морі, у небо летить, корисні копалини є на глибинах, і людям їх треба для себе дістать. І нас на поверхні чека небезпека, з земною корою пов'язане все. З вулканів розноситься попіл далеко, не раз землетрус нашу землю трясе. Розпалена лава, що магмою зветься, нестримно її з жерла вулкана летить. По схилах гори аж в долину несеться, спалити все зможе і знищити вмить. А суші поверхня і дно на глибинах подібні, скажіть ви, будь ласка, мені, подібні рельєфи усюди, дитино, є й гори, й рівнини, на суші й на дні. Я мрію, щоб ви мені ще розказали, які у земної кори складники. Поглянь, це породи гірські, мінерали, це глина в яру та каміння й піски. А що таке ґрунт? Чи гірська це порода? Ні, ні, на породі Ніщо не росте, а ґрунт дуже цінним створила природа, і це на планеті руно золоте. А чому це так і відмінність у чому? В ґрунтах речовини поживні всі є, волога й повітря в ґрунті м'якому, і кожна рослина вживає своє. А хто, крім рослин, у ґрунтах проживає? Це гарна домівка тваринкам дрібним, черв'як там і мишка, і кріт має хатку, личинки й жуки також селяться в нім. Я прошу вас дуже мені розказати, корисні копалини, що це таке? Це газ і вугілля, граніти і нафта. Знайти сіль і срібло – завдання важке. Вони залягають на різних глибинах, хоч дещо у нас під ногами лежить. Без них обійтися не може людина, без деяких просто не зможе прожить. А що з них усіх уміє людина робити, без чого у світі нам не обійтися, без солі кухонної нам не прожити. Мій любий, до світу цього подивись. Людина метали з руди виплавляє, з металу будує мости, літаки, вугіллям і торфом свій дім зігріває, а з нафти горючі й мастила тривкі. Усе научилась людина робити, хоч доля людей на землі непроста. Пісок під ногами, граніт є і глина, тому ми будуємо красиві міста. Я щиро вам вдячний і дуже щасливий, про нашу планету все буду я вчить. Земля наче казка, замріяне диво, круг сонця у космосі чорнім летить. Діти, скажіть, будь ласка, що є на нашій планеті Земля? Яку вона має форму? Дякую вам за увагу!